Пане Володимир питає, яку роль відіграває перліт в інерційному будинку в розчині для кладки цегли і в штукатурці? Чи можна об'єднувати разом кладку цегли з перлітом і штукатурку з додаванням перліту? Дякую, пане Володимир, за запитання, але я на нього буквально зовсім недавно відповідав. <laughs> Взагалі-то. Тому що мій будинок збудований саме так, що цегла лежить на теплому розчині і поштукатурений він цементно-вапняним розчином з додаванням перліту. Справа у тому, що перліт має таку властивість, що набирає біля 400% вологи від своєї ваги. Тобто він доволі таки гігроскопічний, він гарно забирає вологу з повітря, тобто у нього є сорбція. І виходить так, що цегла також має сорбцію і гігроскопічність. І таким чином, коли ми додаємо з вами в розчин перліт, ми покращимо вологообмін між цеглинками. Подивіться уважно, от, наприклад, у нас є стіна, котра лежить, наприклад, на цементному розчині. У нас є з вами волога, котра за рахунок сорбції гігроскопічності гуляє, заходить, виходить зі стінки при перепаді дельти температур, звісно, при зміні вологості повітря, коли ми експлуатуємо будинок. І ось виходить так, що цегла вона теж різна. Якась цегла більш щільна, якась менш щільна, у когось там більше крупних пор, у когось дрібних там і так далі. Вона теж різна. І виходить так, що волога може накопичуватися по-різному. І от коли у нас з вами є перліт, котрий має капілярну активність, паропроникність, ця волога отут між цеглинками, вона спокійно курсує. Розумієте? Плюс перліт за рахунок своєї високої сорбції, високої гігроскопічності, він дуже капілярно активний. Тобто він цю вологу в себе прямо аж втягує. І коли він її тягне із цегли, він підводить вологу до штукатурки. І штукатурка у мене теж з перлітом. Чому? Тому що у мене будинок періодичного проживання. І от, наприклад, вчора ввечері я вмикнув опалення, тому що в четвер я планую їхати, ну, я планував завтра їхати, от, але завтра у мене справа, я не поїду, я поїду в четвер. Але я через інтернет вмикнув котел, і от він к моєму приїзду будинок розігріє. І перліт мені потрібен якраз для того, щоб зменшити оцю інерційність, тобто, щоб будинок швидше нагрівався, повільніше остивав, коли мене немає. Тому що я живу в будинку періодично. Будинок збудований чітко по будівельних нормах, діючих будівельних нормах. Те, що я там живу періодично, він збудований дуже якісно. Дуже якісно. От. І таким чином я за рахунок перліта зменшив його інерційність.
На вебінарі от, по цегляним будинкам я буду про це розповідати більш детально. Цей вебінар відбудеться в кінці листопада для спонсорів рівня навчання. Там я покажу дослідження, покажу розрахунки і покажу, на що звертати увагу при проектуванні таких будинків. І там я от про це буду розповідати більш детально. Зрозуміло? Тобто перліт нам допомагає скоригувати властивості стінки. Також перліт дозволяє краще регулювати вологу в будинку, в приміщенні. І це теж плюс в даному випадку. Ще один плюс – це що перліт понижує марочність розчину. І таким чином міцність розчину нижча і немає конфлікту з цеглою, тому що розчин повинен мати міцність нижче цегли. Зрозуміло? Тому я вважаю, що якщо є можливість додати перліт в розчин, від нього ви отримуєте лише додаткові плюси.